Як зробити замовлення на сайті ERSAG Україна? Ми заходимо на офіційний сайт компанії, в Google набираємо ersagglobal.com.ua і нам підтягується офіційний сайт компанії. Переходимо на сайт. І якщо ми робимо замовлення з телефону, то у нас в правому верхньому кутку на екрані є значок, маленький значок людина. Натискаємо на цей значок. Потім натискаємо на вхід, це нижнє віконечко на екрані. І нам відкривається вікно входу до особистого кабінету. Верхнє маленьке віконечко вносимо реєстраційний номер людини, в нижнє пароль вхід до особистого кабінету. І на нижнє віконечко маленьке синє «Увійти». І ось ми в особистому кабінеті людини. Щоб нам вікно, яке щойно сплило, не заважало оформлювати замовлення, біля нього ми торкаємось екрану, так злегенька. На бірюзовому фоні зліва ми бачимо три маленькі полосочки. Натискаємо на них, це меню, вибираємо замовлення, потім ще раз замовлення. Відкривається нам швидке додавання. Гортаємо донизу, кладемо галочку «Я прочитав і згоден» і на синє віконце «Продовжити». І ось ми в магазині компанії. Магазин компанії доволі великий, більше 300 найменувань продукту. І для того, щоб мені легше набрати корзинку, можна користуватися кодом продукту або категоріями. Спочатку покажу вам, як можна набирати корзинку по коду продукту. Наприклад, мені потрібен кондиціонер для білизни, це код 253. У віконце, де написано назву продукту або код, вписую потрібний мені код і натискаю на віконце «Виклик». І ось мені підтягнувся кондиціонер для білизни. Щоб його додати в корзинку, натискаю на плюс. І ось в маленькому віконечку у мене з'явилася одиниця товару. Потім додаю до кошика на синє віконце. І ось в мене кошик вверху на бірюзовому фоні біля трьох полосочок. Ось кондиціонер для білизни у мене в кошику. Тепер мені ще треба додати до кондиціонеру два пральні рідкі порошки. Зараз покажу вам, як можна набирати позиції ці по категоріям. Для цього я натискаю на віконце «Всі» і вибираю прання. І ось в мене підтягнулися пральні порошки, які мені потрібні. Пральних засобів багато, але я хочу додати до кошика рідкий пральний порошок для кольорового і рідкий пральний порошок для білого. Поклала одиниці у віконце і на синє додати до кошика. І ось в мене в кошику вже три продукти.
Мені ще треба додати до кошика Діатек. Для цього я вибираю категорію біологічно активні добавки і серед добавок шукаю Діатек. Це дуже хороший продукт для тих, хто страждає цукровим діабетом. Також він добре чистить судинки. Кладу плюсик, потім на синє віконце додати до кошика. І ось Діатек у нас вже в кошику. Перевіряю кошик. Натискаю на кошик, перевіряю його і бачу, що в мене тут додалися непотрібні мені товари. Ну, якось так автоматично я натиснула на плюсики, тому зараз буду видаляти ці непотрібні мені позиції. Але для цього мені спочатку треба натиснути на віконце «Купити зараз» на синю або на зелену «Купити зараз». І дивіться, там, де в мене є лишній товар, а це в мене олія чорного кмину додалася і мейвидол, я навпроти зліва у маленькому віконечку кладу галочку. І потім на віконце «Оновити кошик». І ось у нас 4 потрібні нам товари в кошику. Перевіряємо одиниці товару. Дивіться, якщо у вас вийде так, що вам замість однієї позиції вибило дві, як у мене Діатек дві позиції, то можемо видалити 2 і покласти нам потрібну позицію. Я кладу одиницю. І потім на віконце «Оновити кошик». Перевіряємо знову, бачимо, що навпроти кожного товару у нас є потрібна кількість одиниць. І якщо все нам подобається в нашому замовленні, все те, що ми хотіли, ми поклали в кошик, то натискаємо на синє віконечко завершення замовлення. Але якщо ми якусь позицію забули додати до кошика, то ми можемо повернутися знову до магазину. Для цього ми натискаємо на віконце «Продовжити замовлення» зі стрілочкою наліво. І ось ми знову в магазині компанії. Але ми вибрали все, що нам потрібно, тому ми будемо завершувати замовлення. Для цього ми натискаємо на зелену «Купити зараз», потім на синю «Завершення замовлення» і нас перекидує на подарунки. З 7 позицій товару ми можемо вибрати цілих 5, бо зараз діє спецакція на 5 подарунків. Тому навпроти потрібної нам позиції, яку ми хочемо вибрати, кладемо галочку в віконечку. Наприклад, вибираємо загальне прибирання. Це чудовий універсальний засіб для чищення на мильному горіхові. Потім вибираємо щоденний крем для обличчя, виготовлений на екстрактах трав. Вибираємо кульбабу, це екстракт кульбаби, прекрасний чистильник організму. Потім рідке мило для рук лавр, чудове мило і колагенова сироватка для обличчя. Сироватки Версаг діють дуже потужно.
Коли вибрали, тоді натискаємо на синє віконце внизу справа «Продовжити». І нас перекидує на адресу. Верхня адреса – це адреса накладна, нижня – це адреса доставки. Ми звертаємо увагу саме на нижню адресу, адресу доставки. Якщо ця адреса вказана вірно, то тоді натискаємо на синє віконце «Продовжити». Але якщо ми хочемо змінити адресу доставки, то натискаємо на віконце «Зміна». Потім натискаємо на зелене віконечко «Правильний» і робимо зміни в адресі доставочки. Можемо змінити ім'я, прізвище, обов'язково номер телефону, якщо ми оформлюємо доставку на іншу людину. Ну і, звичайно, саму адресу доставки. Наприклад, видаляємо адресу і пишемо свою. І повторюємо ще раз індекс. І натискаємо «Створити». Якщо ми хочемо, щоб адреса доставки у нас була не за допомогою Укрпошти, а новою поштою, тому ми в поштовому індексі не пишемо нічого, залишаємо пустим. А тут, де велике віконце адреса доставки, пишемо «Нова пошта», номер 25 і заповнюємо адресу. Коли заповнили, на синє віконце «Створити». Коли нам вийде адреса, готова, заповнена, знову ще раз на синє віконце «Створити». Потім на синє віконце «Продовжити» і нас перекидує на спосіб оплати. По ходу одразу можемо скопіювати розрахунковий рахунок компанії, і нехай воно в нас буде в буфері обміну. Потім гортаємо донизу і на синє віконце «Продовжити». Наше замовлення. Перевіряємо ще раз позиції товару, подарунки, які нам компанія дарує. І якщо все вірно, то гортаємо донизу і внизу натискаємо на синє віконце «Я згоден». Вийшло віконечко, що наше замовлення сформоване. Але для того, щоб ми могли його сплатити, нам потрібно знати номер замовлення. Бо номер замовлення обов'язково треба буде вказувати, коли будемо сплачувати це замовлення. Тому натискаємо знову на три полосочки зліва вверху на бірюзовому фоні, вибираємо замовлення і в цей раз вибираємо попереднє замовлення. Наше замовлення щойно сформоване. Натискаємо на віконце синє «Деталі замовлення», перевіряємо ще раз адресу доставки, перевіряємо позиції, які ми замовили. 4 позиції ми замовили і 5 позицій нам компанія дала в подарунок. І шостий каталог. Також підтягнувся нам безкоштовно. Номер замовлення у нас у правому верхньому кутку 178 731 46. Сума платежу в віконечку «Інформація про оплату».